Запаморочення, розлад мови, порушення зору та слабкість в кінцівках – це перші ознаки інсульту. За умови, якщо всі ці симптоми з'явилися раптово. Медики радять не зволікати і одразу ж звертатися за допомогою. Золотий час для реанімації хворого – максимум 4 години. Проте, якщо людина пережила інсульт і вдало відновилася, розслаблятися не варто. Лікарі наголошують на профілактиці повторних приступів. Саме з такою метою у ОДКЛ відкрили відповідний кабінет. Приймає тут досвідчений лікар-невропатолог.
Люди виписуються із стаціонару, йдуть додому і думають, що вони здорові, що вони інсульт пролікували і що все в них буде добре. Відміняють собі самі ліки, не слідкують за артеріальним тиском, не слідкують за коагуляцією крові, в кого є основна це причина виникнення інсульту, і отримують повторні інсульти. А потім вже поступають до нас повторно і кажуть: ой, а чого я такий був і не знав про це. Тому ми таких пацієнтів, переважно створений був кабінет для таких пацієнтів, які отримали лікування в нашому закладі.
Віталій Михайлович уже вдруге потрапив в лікарню з інсультом. Від попереднього приступу минуло лише 3 місяці. Усі симптоми повторилися, тому чоловік одразу викликав швидку.
Тому що я вже трошки хоч говорю, а вдома взагалі не говорив. М'язи погано працювали, та й рука весь час, нога, рука затерпла.
Щороку в Україні зростає кількість пацієнтів із інсультом. Торік ця цифра сягнула 100 тисяч. Більше третини – люди працездатного віку. Кожен п'ятий пацієнт не зміг подолати недугу. Медики запевняють, сприяють розвитку інсультів і постійні стреси. Особливо даються взнаки нічні тривоги.
У всьому світі на четвертому місці серед захворювань інсульт. У всьому світі. В нашій Україні стійко вже зберігається тенденція інсульт на другому місці. На першому місці це онкологічні захворювання.
Це за смертністю?
Це за смертністю, а за інвалідністю на першому місці в всьому світі.
Працює кабінет профілактики інсультів тричі на тиждень, за попереднім записом і безкоштовно. Оксана Семко, Руслан Копанчук. Новини на Вежі.